На тлі методичної роботи С Б У по ворожим тилам на фронті не припиняються надзвичайно жорстокі та виснажливі бої. Лінія зіткнення буквально палає. Найгарячіше на Покровському, Краматорському та Новопавлівському напрямках, де ворог кидає в бій все, що має – елітні штурмові підрозділи, авіацію, бронетехніку. Також агресор вдерся і має певні просування на Сумщині. Далі про все більш докладно. Північ Сумської області. Загострення. Окупанти намагаються перетнути державний кордон і здійснюють штурмові дії в напрямках Водолаг, Олексіївки та Локні. Завдання ворога – розгортання повноцінного тактичного наступу. Бої запеклі. Ситуація динамічна і вкрай напружена. Сили оборони водночас ведуть активні дії в районі Тьоткіного, щоб відтягнути частину сил супротивника і зменшити тиск на основні рубежі. Харківський напрямок в районі Глибокого позиційні бої. Сили оборони крок за кроком розбирають ворожі укріплення артилерією та дронами. Східніше, у Вовчанську, зростає інтенсивність боїв. На північному березі Вовчої нова хвиля штурмів з боку окупантів. Українські сили контратакують і стримують просування противника. І просто зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Мої вітання.
Чи можемо за вашою допомогою прояснити те, що відбувалося вздовж українсько-російського кордону за, скажімо, минулих сім днів?
Ну, власне, треба в першу чергу зазначити, що ворог, на жаль, не припиняє обстріли української території. Це стосується і Чернігівщини, це стосується і Сумської області, Харківщини. Власне, більшість обстрілів припадає в, по, по напрямку Сумської і Харківської областей, менше Чернігівщина під, під обстрілами. На жаль, ворог наростив обстріли за допомогою безпілотних літальних апаратів. Це в першу чергу скиди, еф пі ві, дрони на оптиковолокні. Якщо окремо говорити про напрямок Сумщини, то це і досить активне застосування авіації. Каби, некеровані авіаційні ракети. І, звісно, що ворог цілить і по позиціям українських захисників всіх складових сил оборони, які знаходяться на цьому відтинку. Однак обстріли прицільно йдуть і по населеним пунктам. По напрямку Чернігівської області ми не відмічаємо, що по, по лінії кордону ворог здійснював якісь дії без, безпосередньо, в тому числі не відмічаються і спроби заходу за останній період диверсійно-розвідувальних груп. В той же час, якщо характеризувати Харківську кордон з Росією в межах Харківщини, найбільш активно ворог проявляє себе по напрямку населеного пункту Вовчанськ. Окремо певний час назад Ворог також намагався проявляти свою активність по напрямку населеного пункту Строївка. Це фактично такий трикутник, який цей населений пункт знаходиться в такому трикутнику поряд лінії фронту і поряд лінії кордону. По напрямку населеного пункту Вовчанськ певний час вже йдуть така активізація спроб штурмових дій по, по позиціям, в тому числі і підрозділів Державної прикордонної служби, для того, щоб просунутися вглиб території нашої держави. Однак, знову ж таки, суттєвого успіху ворог не має. Сумський напрямок, по-перше, зазначу, що протяжність кордону в межах Сумщини з Росією – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів, і тільки на такому невеличкому відтинку противник продовжує застосовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. І знову ж таки, тримаючи певні сили в межах Курщини, якими ворог свого часу почав атакувати Сили оборони України, які проводили свою операцію в межах Курщини, і продовжує це робити. І саме з цих сил та засобів застосовує ці малі піхотні групи, але досягти якогось успіху, ну, власне, можна сказати, що не може. Техніка на цьому відтинку ворогом не використовується. Ці навіть малі штурмові групи, які періодично застосовували або квадроцикли, або мотоцикли для того, щоб на швидкості там промчати територію України, максимально глибоко заїхати, закріпитися, дочекатися подібного підкріплення, то за останній період навіть цю техніку ворог менше став застосовувати, бо десятками росіяни, які переходять наш кордон, вони гинуть, наші воїни їх знищують. Власне, українські воїни, в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, застосовують і артилерію, застосовують і різні типи дронів для того, щоб і викривати, власне, і бити ворога, і не дати йому досягти тих цілей, які він перед собою ставить.
Пане Андрію, ще одна ділянка державного кордону, маю на увазі російсько-білоруську, особливо в контексті анонсованих там російсько-білоруських масштабних військових навчань. Скажіть, будь ласка, в умовах сучасної прозорої війни, наскільки оперативно вдасться, не дай Бог, розгледіти формування ударного угруповання, яке теоретично, принаймні, може від навчань перейти до активно наступальних дій?
Ну, я скажу, що підрозділи розвідки і розвідки Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби активно стежать за тим, що м, зараз відбувається на території Білорусі і, власне, що може відбутися під час цих спільних навчань. Активна фаза, як раніше зазначалося, має відбутися в вересні, і, власне, саме цей час ризик чи загроза для України може зростати, особливо якщо підтвердиться, що на території Білорусі будуть перекинуті якісь підрозділи армії Росії, і начебто для того, щоб долучитися до цих спільних навчань. Білорусь так відверто підтримує країну-терористку Росію, яка розв'язала проти нас війну. Тому е, задача підрозділів розвідок е, в, вчасно встановити всю необхідну інформацію для того, щоб всі складові сил оборони України, які боронять кордон з Білоруссю, були готові на будь-якому напрямку відреагувати, якщо е, фактично буде сформовано якесь угрупування, яке може е, становити таку серйозну загрозу нашій країні. В той же час, до прикладу, якщо говорити про е, теперішню ситуацію, що ми маємо безпосередньо по кордону, якихось е, нестандартних дій, пов'язаних з тим, щоб це була така пряма загроза Україні, е, на щастя, не фіксується.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що інформуєте і пояснюєте. Окрема подяка вам та вашим побратимам за те, що ви робите. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.